Доброго дня усім шанувальникам агента Юнпрес Миргородської СЮТ. Ми знаходимося на центральній площі міста. Через декілька хвилин тут відбудеться другий український фестиваль Свято Миргородської свині дві тисячі дванадцять. О, тут навіть є виставка. Продаж наших юних колег.
Добрий день.
Добрий день. А скільки коштує цей виріб?
Цей виріб коштує двадцять гривень. Ручна робота, гончарочка, ліпка. Випалюється при високих температурах. Можна використовувати, це солоночка наша.